Вітаю, друзі! Сорт хурми Колгоспниця. Інформації про даний сорт обмаль, тому розкажу вам про власні спостереження та досвід вирощування даного сорту. Цей чудовий сорт виведений в Новій Каховці, Україна. Автор сорту Василь Миколайович Дерев'янко. Детального опису даного сорту немає, тільки короткий поверхневий. Те, що морозостійкість на рівні Нікітської бордової, плоди вагою двісті тридцять грам, період дозрівання ближче до пізнього і що потребує запилювача. Тепер власні спостереження. В моїй місцевості цей сорт препідносить себе як ранньостиглий. Технічної стиглості набув десятого жовтня. Схильний до партенокарпії. В половині врожаю насіння відсутнє. Сорт стійкий до грибкових захворювань. Врожайність помірна стабільна. Плоди середнього розміру, в моєму випадку до двохсот грам, це ще молоде дерево. Плоди, коли повністю дозріють, набувають червоного окрасу. М'якоть солодка, ароматна і дуже плотна. Навіть дещо піснувата. В цілому сорт мені дуже подобається. На цьому все, друзі. Заздалегідь дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі! Приємного перегляду!